Доброго дня. Ось. А то сьогодні заливаємо свічки. Бачите, ОСББ знову нам этот, на поріг, а потім дом руйнується, мокрий. Дзвонили, просила, робіть трубочку, вбирайте це, щоб нам не текло на голову. Ні, обов'язково це потрібно робити нам на сходи. Ну і це все біжить нам на кришу. Минулі роки ніколи цього не робили, тільки почали у цьому році, як змінився керівник, і ми не можемо домовитись. От у нас оцей этот вічний потоп. Оце з кінця грудня вже, мабуть, п'ятий раз. У нас все на сходах, де свічки готові розставляли, вони остивали. Діаночка, а включи, будь ласка, свій телефон.
А тепер все те саме, тільки спочатку.
Включи, будь ласка, свій телефон, бо я в прямому ефірі.
Да, він там в комнаті.
І этот відео поснімай, будь ласка.
Мам, я возьму телефон. Деньги на код.
Я трохи відійду, щоб бачили. Воно, не знаю, видно, не видно, є там шлангочка, її просто можна розвернути в іншу сторону при бажанні. Достатньо розвернути, і все буде йти отак мимо нас. Але ж потрібно. Ось уже вода біжить. Ось дивіться. Ось у нас свічки робимо. Тетяночка, поснімай, пожалуйста, відео і фото пороби.
Відео, як воно стікає?
Усього і уверх, і що воно нам на кришу біжить, і на сходи.
Я зараз спробую дорогу перейти з тієї сторони. Є одна в другу сторону шланга направлена, а тут шланга на наш вхід. Все воно біжить.
Надо лопату и
Я знімаю прямий ефір.
Давайте ваш эфир, я подержу телефон, сходите, возьмите лопату, если хочете.
Оля знає, де лопати стоять.
А, я не бачу, що Оля пішла.
Так. Так надо.
Свечки отдельно вам надо, чи вы только под поток?
Сходи, Яночка, скажи Валі, нехай вона визове этот поліцію.
Я уверена. Ладно.
Да, конечно. Зараз я біжу трошки з іншого боку. Ось, дивіться, кожного року підцементуємо сходи, бо сходи розсипаються. Стіна все вже тут зелена від всіх постійних зливів. Тут вони мені дзвонили сьогодні, ми будемо зливати воду. Кажу, ну, зливайте ж не нам на кришу. Говорю, просто здвигайте трубу, хай воно тече в сторону. Свічки. Забирайте, Оль, оці з краю, тому що туди вже вода тече.
Зараз попросила своїх дівчат викликати поліцію, поки я знімаю прямий ефір. Одну скаргу вже в поліцію писала на ці зливи постійні. Писала вже після, мабуть, четвертого разу, як я просю, щоб вони оту шлангу повернули на іншу сторону. Але бачите, щось.
Нас не подолати. Ми не зламні, не потопаємо, не потопити. Куди в лівньовку?
Зараз трохи в сторону тут відійду, щоб більш видно.
Крила скинув.
Та ну сира, я казав, що не
Отак, я в прямому ефірі все знімаю. Отак, ви викликали поліцію? Так, поснімайте, Галь, теж пофотографіруйте окремо.
Мне интересно, что их так накидало там на воду? Просто их так разверни, я думал, что ниже хотя бы немного просохнет и распалится.
Тут просто слів немає. Я тут не знаю більше того, що робимо щось корисне, частину нашого часу займаються війна якась непонятна. Чому не можна оту трубу направити в іншу сторону? Я навіть сьогодні сказала, якщо у вас немає більшої труби, або довшої, або іншої, у нас є труби, я вам этот кусочок дам. Я навіть сама згодна прийти, подивитися, що його і як його можна зробити і допомогти. Але ж ні. Так, зараз. Пішла я трохи в обход. Галочка, пофотографуйте ще, щоб фото можна було прикласти. Ось поліція приїхала, завершаю прямий ефір. Потім напишу, що і як. А де Діана? Я б їй телефон дала, щоб.